Роль і значення тваринного світу у нашому житті неможливо перебільшити. Тварини завжди споконвіку перебували поруч із нами, забезпечуючи людей їжею, теплим одягом. Тому очевидно, що величезна заслуга братів наших менших перед людським родом не могла не відобразитися у народній свідомості.
Повір'я – це дивовижні архетипи колективної свідомості, які через образи, символи передають інформацію про життя наших предків. Надзвичайно багато повір'їв пов'язане із тваринним світом, тому що наші предки тварин вважали своїми друзями.
Як нам каже псалмоспівець Давид, дивні діла твої, Господи, все премудро сотворив єси. І сотворив премудро і тваринок, які вони всі різні ті тваринки, крокодили такі з зубами, а медведі такі грубі, животаті, а котики такі милі, і вони в нас в хатах навіть живуть в багатьох. То премудро Господь все сотворив, людина ж хай то, розумієте, бачить як промисел Божий.
Ну, тваринний світ загалом, з одного боку, це щось цікаве, з другого боку, знову ж таки, незрозуміло, як з ним взаємодіяти, ти не знаєш, що від нього чекати. Він теж обростав якимись повір'ями, якимись правилами, якимись спостереженнями, які були актуальні на той чи інший період часу.
Знову ж таки, запитання такі часто бувають від людей, чи то душі померлих не перероджуються в тварин, чи ще щось там в рослин, дерева. Ні, в християнстві душа людини є в людині, допоки вона живе. Далі йде собі до Бога. Лише потім, вже коли ми вмремо, будемо знати точно, як воно там є. А насправді тваринки – це є створіння, яке складаються з тіла і з духа. І дух вийшов, тіло предалось землі, а людина ще складається з душі. Вона має тіло, дух і душу. Коли дух від людини відходить, її душа вертається до Творця. Ну, а тому реінкарнації, як є в інших релігіях, в християнстві не було, нема і не буде.
Ну, загалом же ж є, ну, якщо брати даже, да, теорію Дарвіна, то ми певним чином пішли від тварин. А якщо брати міфологічну частину, скажімо, в кожній, напевно, субкультурі є оця от частина, де якимись нашими тотемними, да, проявами і є тварини. По великому рахунку в нас і досі, да, є от такий момент, що якщо ти там родився, тоді то ти пантера, а тоді то ти ведмідь, а тоді то ти вовк, лисиця. Ну, тобто гороскопи, да, вони є не тільки по знаках, а є по рослинах, по тваринах, і тому люди якось спостерігали за тим, як поводять себе тварини, які в той час народжуються там, наприклад, люди, там, коли там активні вовки чи ведмеді, чи хтось там.
У кожного племені був свій тотем, тобто тварина, якій поклонялися. Кілька племен священною твариною вважали вовка, тому йому поклонялися і божествили. Вважалося, що його ім'я є священним, тому вголос промовляти його не годилося. Його називали лютим, а себе – лютичами.
Мій шок є в шокові. Знаєте, так як ті пісні українські народні каже, як я була молода, то я була ловка, я до лісу не ходила, боялася вовка. Знаєте, і тут, якщо взяти, просто люди боялися і щось собі придумували. Не було нормальної християнської віри, не було твердого християнського підґрунтя, і люди вірили в дерева, в кущаки, в горбки, в каменюки, в вовків і боялися всього. Бога треба боятися, вовка не бійтесь. Вовк нормальна тваринка собі, але теж не йдіть до лісу, щоб не з'їли.
У день зимового сонцестояння предки навіть перевдягались у вовчі шкури, що символізувало перевтілення своєрідне у вовків і спілкування із своїми пращурами. Адже вовк вважався символом захисту, своєрідним захисником від злих духів.
І ви що? Ви що? Які злі духи? Вовк може з вас духа випустити, і ваш дух піде до Бога. Бог захисник всього, каже Біблія. Господь, просвіта моя і Спаситель мій, кого вбоюся, кого устрашуся. Тільки Бога вважайте, бійтеся, вірте, а ніхто вам більше не поможе не захистити, якщо Бог не захистить. Каже, якщо Бог не будує дім, дарма трудяться будівничі. Якщо Бог вас не захистить, то не поможе вам ні медвідь, ні вовк. Вмерти поможуть, а захистити не захистять.
Багато народних повір'їв пов'язаних із образом бджоли.
Є таке повір'я, що ніби бджола не кусає добрих людей. Але буду відвертий, я щось не бачив, щоб бджола така підлетіла: добрий день, що ви, хто ви, чим займаєтесь, хто ви по життю, щоб я знала, чи мені вкусити, чи ні.
Я тримав пасіку, в мене було 11 вульїв з бджолами. Часом я йшов до бджолів лише в одних шортах, не кусали. А часом йшов в скафандру, і вони мене кусали. Від чого то залежить? Від погоди, від настрою бджіл, від взятку. Є взяток, бджоли зайняті своїми справами, вони працюють. Нема взятку, бджола лиха, і вона кусає всіх підряд, і добрих, і поганих. Скільки в мене друзів приходило, якщо є бджоли робота, вона спокійна, вона не кусає нікого. Якщо нема роботи, вона кусає. Або якщо лізуть до її вулика, то звичайно, що вона буде кусала. Це нормально.
Кажуть, який ніби рік буде на бджоли, такий рік буде і на вівці. Я вам таких приказок можу 100 штук придумати. Який рік буде на кролів, такий рік буде на ослів.
Мені здається, тут не треба шукати логіки, просто прикольно звучить. Який рік на собак, такий рік на коняк.
Багато різноманітних вірувань в народі пов'язані із образом ведмедя. З одного боку, його вважали священною твариною,
Логічно, підете до берлоги з медведем, розбудете медведя з сплячки, то він вам <laughs> освятить тіло, і душа зразу піде до Бога собі.
тому що вона схожа на людину. Теж як людина ходить на задніх ногах, теж як людина їсть, наприклад, мед, малину. Тому іменем ведмедя прадавні слов'яни, які займались мисливством, навіть клялися. І порушити клятву означало загинути в лісі. А ще із образом ведмедя асоціювали пробудження весни. Коли пробуджується ведмідь, пробуджується природа. Наші предки вважали, що ведмідь наділений надзвичайною силою, силою всевідання. Однак є в народі і повір'я, які негативно трактують образ ведмедя. Наприклад, за народною легендою, ведмеді – це давні люди, які жили у лісі, були злими. І одного разу до них прийшов монах і стукався, просився на ніч, однак ніхто його не пустив. І відтоді він прокляв їх, і вони стали ведмедями.
То як себе ті люди мали запустити, щоб аж так виглядати? І що він питається, немає якихось грибів, ягід, треба лапу смоктати, не понімаю тих людей.
Сказати, що я в шоці, то не сказати нічого. Люди медведі, то байка. То байка така для дітей першого класу, і то на діти в першому класі скажуть: бабо, не бреши, то Бог створив людину. Вони кажуть, що перше створилося, яйце чи курка? Курка, бо Бог створив курей, а вони почали нести яйця, і все. Є реальне підґрунтя розвитку людства. Ні, медведі, монах створив медведів. То що то? В таке не вірте, люди, майте клепку.
Важливо пояснити, от навіть уяви собі, коли ведмідь тобі нічого не зробив. Ну, це не зрозуміло. Тобі треба пояснити якось це. Чому це не душа там якогось там твого там прадідуся там, чи ще там когось, який був для тебе важливий, там, чи не допомогла там тобі в тому. Інакше, як цьому дати раду? Як дати раду тому прояву? Що загалом ведмеді там, наприклад, злі, але саме цей ведмідь, чи саме цей вовк, чи саме оця от тварина мені нічого не зробила.
Надзвичайно багато повір'їв пов'язані із образом вужа. Вважалось, де клубляться вужі, там буде щастя.
Чесно кажучи, я щось не бачив, щоб люди такі побачили багато вужів і зразу «Ой, тут би пасувало жити, так би хотілося».
Не сказав би я, що там буде щастя в вужі, та може та гадюка задушити навіть, яке те щасливе життя. Може день людина буде щаслива, далі прилізе вуж до хати та й може зробити збитка. Якщо в вашому житті нема Бога, то ваше життя 100% нещасливе вже.
І тому довіряйте Богові.
Предки казали: не лежи на межі, бо гадина укусить. Предки вірили, якщо укусить гадина, то потрібно її розрізати і тою серединою змастити укус. Багато повір'їв пов'язаних із образом жаби. Вони теж, як правило, містять негативний якийсь відтінок. Наприклад, в народі вірять, що не можна на жабу показувати пальцем, бо заболить спина.
Яка тут взагалі логіка? Я так само можу сказати, не дивись на лелеку, бо заколе в дупі. А ти потім ходи, шукай лелеки, провіряй, чи правда, чи неправда.
Не можна жабу брати в руки, бо будуть бородавки. В народі кажуть, якщо жаби лізуть на поріг будинку і кумкають, це надзвичайно негативний знак, адже в хаті буде мрець.
Люди, в мене вже я 20 літ я купив хату, а хата недалечко стоїть від берега, від річки. То ті жаби постійно лазять. То вже 20 років я вже мав би як вмерти, а живу. Віру в Бога, Він мене захистить, Він мене обереже. І живу так з Богом.
Бити жабу не можна, бо мати умре, так вірили в народі.
Привносити якусь руйнівну силу, енергетику, зусилля в тваринний світ, а це про те, що шкодити собі. Ну, тобто на енергетичному рівні це досить шкідливо загалом. І, відповідно, тут про відповідальність, про те, що якби всі твої вчинки, вони будуть освоєні енергетично, і чим більше ти шкоди привносиш. Ну, тому що переважно люди, які роблять такі дрібні речі, як варіант, можуть мати, знаєш, багато злості, яку, ну, вони мають подавлену і проявляють от таким дріб'язковим чином.
Завжди старались уникати, щоб жаба перейшла дорогу, адже це віщувало недобрий знак. Як не дивно, але маленький пухкенький зайчик в народі теж символізувався з чимось недобрим, тому що наші предки вірили, що його створила нечиста сила. І якщо заєць перебігає дорогу, це недобрий знак.
Тобто енергетично люди вірять, що якщо я кудись іду, то мені і типу все має бути добре, то в мене чистий шлях. Ну, тобто який нічим не затьмарений. І не має значення, то лі це пташка перелетіла, заєць перебіг, там змія переповзла. Ну, тобто, що би це не було, якщо це щось живе, мені перейшло дорогу, тобто зась мені туди рухатися в тому напрямку.
Тому багато вірувань пов'язані із тим, як відволікти зайця. Слід швидко кидати йому сіно, і тоді заєць не перейде тобі дорогу. Завжди із настороженням наші предки ставились до крота. Якщо кріт точить з хати на двір, недобрий знак, віщує смерть.
Ну, то не зовсім так. Насправді кріт тікає з хати, коли вже є мрець, просто кріт не хоче в зеркало дивитися. <laughs> Кажуть люди, що не можна. <laughs>
Ви знаєте, маразм Крепкий в українського народу. Та якби так було би, то вже люди давно всі вимерли би, бо ті кроти в селах риють на кожному кроці. Тому не вірте в то. Прийшло людині народитися час, прийшов людині час померти, все. І тут хай риють кроти, хай там жаби скачуть навіть вам по плечах, нічого страшного нема. Будете жити, бо якщо на вік, знаходиться лік і життя буде.
Якщо в господарстві заведеться ласка, вважали позитивним знаком, адже буде вестися худоба.
Як на мене, окрім ласки, треба, щоб в господарстві ще була любов до тої худоби, турбота, їсти би пасувало вчасно тій худобі давати, а не зранку дав і на весь день пішов кудись.
Про мишей в народі завжди говорили з обачністю, адже вважали, якщо рік багатий на мишву, яка псує людям урожай, то людей чекають негаразди, хвороби, біди. Предки вважали, якщо миші проїдять сито, то в хаті буде мрець.
В давні часи люди вмирали дуже сильно. От я коли дивлюся, наприклад, записи за 890 рік, там 923 рік, 1923 рік, люди помирали, якщо 60 років помирала жінка, писалося в церковній книзі, померла від старості літ. Вмирали в 35, в 27, до 27 років встигали народити 7 дітей. Отак так тоді жили люди. І любі тоді якісь забобони, вони приживалися в суспільстві. В суспільстві люди жили бідно, люди жили, так знаєте, обмежено, і навіть от кажуть, проїла миш сито, там, чи кріт прогриз, чи там накрутив кротовину, людина вмерла. Смертність в той час була набагато більшою, чим зараз. І вік людей був набагато менший. Тому в людей прогризене сито мишею, все буде вмирати. Ні, це просто якась баба сказала, ще друга баба повторила, а тоді 32 баби села поїхало на базар до містечка, і все місто знає, що то казала баба з того села, вона стара, але ж воно не означає, якщо стара, то дуже крепко мудра. Забобони може знати, але мудрістю там похвалитися не можна.
Таємничістю у народі оповитий образ ящірки. Якщо нагодувати чоловіка яйцем ящірки, то він неодмінно полюбить дівчину.
Чесно кажучи, мені здається, це навпаки <laughs> працює. Я би трошки злякався. Якби ліпше борщу дала, от тоді би вже якесь друге побачення можна було думати.
Щось особливе від особливої дівчини для особливого хлопця, як варіант. Можливо, то якась рідкість була. Хлопець оцінить і, відповідно.
Та навіть хай вона дасть йому з'їсти 30 ящерок, якщо він її не любив, то й не буде любити. Тобто це не дієво. Це колись якісь баби, мольфари попридумували такі собі, би сказати, звичаї, і прийшла дівчина, принесла бабі 20 яєць, а баба сказала їй такий секрет. Яйце ящірки, і будеш мати файного чоловіка, буде тебе дуже любити. Якщо він тебе не любить, як то набрудно, казала баба, то й на чисто трудно.
Отже, у віруваннях слов'янських народів тварини займали особливе значення. Наші предки вірили, що тварини, їх поведінка Ставлення до людей, можуть передбачити позитивні зміни в сім'ї або ж якісь негативні моменти.
Народ так звинувачує тих бідних тварин в своїх проблемах. Кіт перебіжить дорогу – поганий знак, жаба перелізе – поганий знак, ще ганька чи манька перейде дорогу – поганий знак. Поганий наш розум, якщо так думає. Через те, що речі, які є в побуті, які є в природі, тварини, не винні в наших з вами проблемах.